Вітаю! Сьогодні ми на Чернігівщині. Національний день ферми, організований Асоціацією виробників молока на базі господарства ТОВ «Понори». Це важливий день для спілкування, для обміну думками, для обговорення якості корму і нових технологічних рішень. Тож давайте зараз запитаємо наших виробників молока, що вони думають і на що вони звертають увагу при виборі і при заготівлі основних кормів – кукурудзяний силос і прожитній сінаж.
Використовуйте тільки перевірені якісні гібриди силосної кукурудзи, як в принципі і інших культур озимого жита, гібридного. Тоді ви і виростете хороший силос. Дуже важливим моментом є менеджмент на ямі. Тобто не тільки виростити його, а і закласти. Дякую, що скільки людей приїхало. Чесно кажучи, я не очікував цього. Якщо люди щось з цього винесли, це буде найвища нагорода за той труд мене, моєї команди, який ми зробили.
Контроль на полі, поймати ту фазу, поймати, да, стиглість зерна, суху речовину, звичайно, контролювати, щоб знати, що ми завозимо. Тотальна робота на ямах, як у нас, да, у нас великий курган, там треба сформувати, розгорнути, втрамбувати.
Напередодні заготівлі кормів, хтось сьогодні дуже правильну річ сказав. На полі це найкращий корм. Да? Якщо ми зробимо все для того, щоб він якомога менше змінився по своїх якісних показниках від поля й до корови, то все буде добре.
Почали закладати силос із гібриду Прогас в 39-й фазі. Розраховували отримати хоча б 18-й протеїн, але отримали 20-й протеїн. Перетравність НДК була 69-66%, органіки перетравність 76-89%. Погода сприятливо дала заготовити сінаж, силос, сінаж, хто як називає. Ми отримали від 20 до 16,5 протеїну в кінці заготівлі. При використанні на годівлю отримали позитивний вплив на продуктивність, на жир молока і споживання корму.
В минулому році прийняли рішення посіяти жито на сінаж. Коли ввели житній сінаж тваринам, відразу десь ще на протязі 2 тижнів побачили результати. Це збільшення жиру в молоці на 1/10 і збільшення білку також на 1/10. Що ще побачили? В нас стоїть програма SenseHub.
датчики, які показують румінацію. І румінація підвищилась, стала кращою, коли ввели жито. Який ще є плюс в цьому, це те, що одну площу ми використовуємо відразу під дві культури. Коли ми вбрали в цьому році житній сінаж, відразу ж посіяли кукурузу КВС Бігбіт на силос. Кукуруза доволі непогана, результатами задоволений і всім рекомендую використовувати житній сінаж, а не люцерняний, так як у житньому сінажі набагато краща перетравність.
Дуже був сьогодні напружений, але приємний день. Очікували 150 чоловік, з'їхалось більше 200, 250 майже. Багато знайомих колег, спеціалістів приїхало. Було приємно з ними поспілкуватися, поділитись досвідом. За минулий рік надоїли більше 13, а саме 13 тонн 168 кг молока на фуражну корову. Досягнення немаленьке, думаю, в п'ятірку війдемо. З моєї ініціативи було введено в корм житній сінаж, який реально, ну, на мій погляд, 2-3 літри додав на той час надою за рахунок легкоперетравної клітковини, яку він має. Убравши жито, посіяли вже по ньому і соняшники. Ну, стараємося ефективно використовувати землю, але при цьому ще й підвищувати продуктивність.
Ось і добіг кінця цей чудовий день ферми у ТОВ «Понори». Всім дякуємо за те, що поділилися своєю мудрістю, і побачимось!
Я їду зараз додому натхнений. З тим, що ми можемо впровадити в себе, не використовуючи шалених інвестицій.
Мирного неба, все буде Україна і все буде молоко.
Не зупиняємося. Слава Україні!